Усім привіт у новому відео! Сьогодні я буду говорити про поради у малюванні, які би я дала молодшій собі. Давайте починати. Як вам інтро? <laughs> Насправді я хотіла просто, щоб щось було на початку відео, яке би гарно якось пояснювало, що там я, хто я, там давало би якусь таку загальну ідею про те, що буде відео, при тому, щоб якось гарно був оформлений дисклеймер, тому я сподіваюся, що вам сподобалось. Відразу розповім, що буде малюватися на фоні. Відразу попереджу, що тут будуть деякі миготіння, тому що знімалася оця от перша частина відеоряду вночі, і воно просто мерехтить інколи через те, що чорний папір, тому я намагалась максимально це витягнути через якусь обробку, але воно, можливо, не допомогло, тому, будь ласка, вибачте, просто насолоджуйтесь моїм гарним голосом, і це все, <laughs> що я можу пообіцяти. Так от, що ж ми зараз будемо з вами малювати в цьому відео? Насправді, я дуже давно не малювала традиційними матеріалами, а саме олійною пастелю, я дуже давно її не чіпала. І я хотіла просто спробувати вже, бо дуже багато часу пройшло з того, коли я останній раз торкалася мілків цих от моїх олійних, і тому я хотіла на чорному папері в старі, як старі добрі часи, щось намалювати і спробувати також намалювати якусь більш близьку тілесну інтеракцію, типу поцілунка, тому що я їх майже не малюю. І, ну, одні портрети — це прикольно, але давайте щось спробуємо в такому форматі також. А от будете це спостерігати, я давно не малювала олійними, я просто давно не малювала, давайте будемо об'єктивні, <laughs> але насправді мені дуже цікаво, як вийде. Нічого не буду обіцяти, я тут, от, як ви вже бачите, звичайне вухо переробила на ельфійське, тому що who am I to lie to myself, because what the fuck. Звісно, я не малюю ельфійське вуха. І щось в такому форматі. Сподіваюся, вам сподобається кінцевий результат. Я не знаю, як вийде, тому що навіть от зараз я записую, я ще не закінчила малюнок, тому що дуже холодно малювати вночі, якщо чесно. Тому дуже холодно. У мене в одній кімнаті, де в мене стоїть оце все для малювання, там дуже холодно. Я знаю, що можна переставити камін, але мені ліньки, тому я буду малювати це вдень. Та й, якщо чесно, вночі дуже погано малювати, тому що і знімати, тому що воно ні черта просто не видно. Тому будемо просто від цього всього страждати. Так, давайте поговоримо про те, яка у нас сьогодні тема відео. Будемо сьогодні говорити про досить цікаву тему, які би я поради могла би дати собі, молодшій, з приводу малювання. Також важливо розуміти, що, типу, я не можу давати якісь кльові прям поради, і я не те, що пройшла вже весь абсолютно свій творчий шлях, щоб реально давати якісь поради, але є помилки, які я робила, коли була молодша. Я впевнена, що, типу, там через рік, через два я озирнуся і буду розуміти, що я зробила стільки ж помилок.
Якщо не більше. <laughs> Тому я хотіла би зараз поговорити саме про ті, які я робила колись, і просто для себе просто згадати, що я робила. І таким чином заодно вам трохи розповісти про свій творчий шлях, бо, типу, не те, щоб я пройшла хоч якийсь дуже довгий шлях, але, типу, я, ну, певний час я вже малюю. І насправді, коли я почала, от, знаєте, як займатися рефлексією, я зрозуміла, що насправді я малювала досить давно, але ніколи не думала, що це може бути для мене чимось важливим, або що це просто щось, типу, таке, єбать, вау, дуже важливо, чи щось подібне. Я просто, як виявилось, малювала завжди. Просто почала про це серйозно думати вже аж в школі в 11 класі. І якраз таки про це поговоримо. Перша порада, яку би я хотіла собі дати, будь ласка, якщо тобі щось прийшло в голову, зроби це зразу. От я тобі клянуся, Богдана, блядь, пройшло стільки років, я тобі клянуся, ти не станеш краще, що типу, боже, ця ідея настільки прекрасна, що от я зараз її не можу зробити, але потім я її захочу зробити, і я її зможу зробити, бо я буду достатньо от там мати такий стиль. Ні, ти ніколи, не то, що не ти може, і би і змогла зробити ці роботи, але, по-перше, ти їх ніхуя не помниш, а по-друге, тобі вони вже не цікаві. Ти, Богданочко, моя золота, хороша дитина, ти маєш такий тип, я не знаю, чи то прив'язаності, чи то ще якоїсь байди. Якщо ти щось не зробиш в той момент, коли тобі це цікаво, ти це більше не зробиш. Повір мені, будь ласка, ти це не зробиш більше ніколи. Мені достатньо відкласти малюнок більше, ніж на 2 дні, і я не хочу його більше малювати. І я просто його не намалюю. Типу, якщо в мене особливо немає якогось дедлайну, якщо це не потрібно для якогось проєкту, то я його просто більше ніколи не намалюю. Богданко, будь ласка, не треба відкладати свої класні ідеї на той час, коли в тебе буде скіл, коли в тебе будуть матеріали, коли в тебе буде час. Зроби це зараз, бо в тебе нічого з того не буде. І саме головне, в тебе не буде бажання це робити. Бо всі оті кльові ідеї, які мені приходили, у мене... Бля, у мене стільки класних ідей було. Реально, я от, ну, зараз вони мене вже якраз таки нічого не викликають, але в той момент я типу, а, єбать, це було так класно. І мені так подобалось в той момент, я думала, божественно, це так неймовірно, це так неочікувано, всі вмруть від того, наскільки це новизною пахне, а насправді ні. Я цього не робила, і це, по-перше, мене зараз не цікавить, бо мене цікавлять тільки ті ідеї, які мене цікавлять зараз. Дуже логічно, правда? А ті всі старі, вони просто... Їх нема, вони канули в лету, я просто їх ніколи не зроблю. От цей час настав, коли в мене, можливо, є час, можливо, є скіл, але в мене нема бажання. Тому, Богданко, якщо ти маєш ідею, будь ласка, роби її. Будь ласка, не треба, типа, а, потом... Ні, зараз, будь ласка, я дуже тебе прошу. Це перша порада, найголовніше, тому що Я коли думаю про те, скільки, бо в мене були ідеї і для коміксів, і для ігор, і в мене там це, і я дуже просто сподіваюся, що, типу, в мої ідеї з моїми персонажами про світ, який я розробляю, що я цим ще не перегорю. Ну, я думаю, що я навряд чи цим перегорю, бо я собі з цим даю достатньо перерви, типу, щоб не перегоріти від цього, і працюю тільки коли прикольно мені, але, будь ласка, ніколи так не роби, не довіряй собі настільки. Повір мені, ти не зможеш це домалювати, ти це не захочеш малювати об'єктивно. Це перша порада. Не закидуй свої ідеї, бо потім ти більше не зробиш. Клас. Вдогоночку я хочу закинути одну малесеньку пораду собі і вам. Будь ласка, записуй свої ідеї, тому що от коли тобі вони вночі прийдуть, коли ти там граєш в гру, вони тобі прийдуть, записуй їх, можеш їх записати в голосову своїй підружці, що завгодно, але не думай, типу, о, вона, ну ця ідея настільки класна, що я її точно не забуду. Ні. Забудеш. Ти не пам'ятаєш, ти знаєш на пам'ять два номери телефону, мамин і свій. Ти питаєшся запомнити номер телефону свого брата і подружки вже скільки років? Ну і я про те, запиши ідеї, бо ти їх не запам'ятаєш. Повір мені, будь ласка. І ще є одна порада, яка, ну, вона не так мені, тому що я цього якраз таки не робила. Я думаю, що воно мені дуже сильно і добре повпливало на мій моральний там емоційний стан і тому подібне. Але коли ти дитина і тільки починаєш малювати, то не треба викладати свої малюнки в інтернет, тому що якщо би от я в свої, там, коли починала малювати, викладала свої малюнки в ВК, бля, чи ще в якісь соцмережі, де були оці от дноарти і тому подібне, про це теж можна колись буде поговорити, то я думаю, я би більше ніколи не малювала. Загалом, я думаю, що це стосується саме того, чи ви самі морально до цього готові, тому що ви можете бути готові до цього і в 20 років, можете бути до цього не готові і в 50, типу, до критики, до того, що люди можуть не любити роботи, якими ви пишаєтеся, і це окей. Я до цього прийшла відносно нещодавно, і, типу, все рівно в мене є моменти, коли я засмучуюся, але є моменти, коли мені все одно. Коротше, життя зазвичай дуже по-різному дає мені можливість сприймати світ навколишній, себе, свої малюнки і людей навколо, і це дуже прикольно. Це така була малесенька порада. А порада номер 2 насправді доволі проста. Ну, це не зовсім порада, це теж такі міні-порада, вона характерна для мене. Богдана, то не digital поганий, то ти не вміла малювати. <laughs> Насправді, просто в мене планшет був рік перед тим, як я його дійсно почала ним користуватися, ним малювати. Я вперше почала малювати, коли... Точніше, на планшеті я малювала. В цілому кілька малюночків в мене там є на планшеті, але мене саме почало цікавити digital, коли я побачила один марафон для хеллоуінських робіт. Так, це було вже якраз таки рік тому, і я дуже, можливо, не рік, можливо, два, я не буду брехати, я не впевнена, коли це було, коли я прям почала малювати, але якщо це був рік, то я дуже просміюся. Якщо це у мене за рік от такий Діджитальний був такий наплив робіт, тому що в мене досить багато робіт стало саме діджиталом, мені дуже подобається digital, я обожнюю малювати на планшеті, це дуже класна штука. І в ньому є свої плюси і мінуси, звісно, але мені прям дуже подобається. І певний період, поки я тільки починала малювати, я просто не розуміла, що мені робити, я не знала, як це все робити. І мені просто здавалося, що це digital не такий, що типу, я просто традиційна художниця, але насправді ні, просто мені особисто digital дуже подобається, і він потім мені сподобався, але я не вміла працювати з планшетом, і тому я відкладала це на дуже довго. В мене є така характерна штука, що я відкладаю якісь речі і їх не пробую, і це тупо. Я вважаю, що це дуже тупо, але що поробиш? Наступна порада, це пов'язано з референсами. Богдана, якщо ти використовуєш референс, це не робить тебе поганим художником. А я коли починала тільки малювати, то я майже не використовувала референси і думала, що якщо я, типу, не можу це намалювати, то означає, що я погана художниця. Але мені не було звідки вчитися чомусь малювати, і в мене не було моделей, і в мене були, можливо, мої фотографії. Тобто я максимум, що могла зробити, це себе фотку і отак змальовувати. Але все рівно я думала, боже, я не справжня художниця, якщо я використовую референси або якісь готові штуки, ніби мені от було недостатньо цього дискурсу про digital художники, які в мене в голові були. Але в будь-якому випадку я не використовувала референси, а це не дуже добре, тому що референси – це окей, це дуже сильно допомагає тобі вчитись, і я ніяк не могла стати краще, я ніяк не могла розвиватися, якщо я чогось не вчилась. А я відмовлялася вчитися, тому що я думала, що це робить мене гіршою, не такою класною, що все не так понятно. Коротше, це дуже тупа штука, насправді, пробачте, мене будильничок спрацював, я не знаю, чи вам було чути. Вирізати я, можливо, не буду, ха-ха. Отже, просто оця ситуація з референсами, це було дуже тупо, але я в це вірила, я думала, що якщо я використовую референси, то я тоді стаю гіршим художником. Це не так. Референси допомагають вчитись, робити статіки по чужим роботам навіть, звісно, вказуючи авторство і навіть бажано з дозволу автора, якщо він ще не вмер, ха-ха. Чому ха-ха, якщо це факт? Тому я просто хотіла сказати, що референси – це насправді дуже класна річ, і треба не відмовлятись від них і казати, що от, я не буду малювати на референсах, то що я можу це взяти з голови. Можеш, ніхто тобі не сумнівається, сонечко, але коли ти вчишся, референси використовувати треба. Бо в цьому немає нічого поганого. І це дуже тупо це собі демонізувати в голові. Богдана, заспокойся, використовуй референси, це допомагає тобі вчитися і ставати краще. Мені треба було, щоб мені це хтось сказав, коли я тільки починала малювати. Наступна порада досить цікаво звучить, бо вона про те, що конкуруй правильно, але при тому не зрівнюй себе з кимось. Дуже така незрозуміла по формулюванню порада, я зараз її трохи поясню.
А проблема в тому, що, типу, я себе на початку ніби я, знову ж таки, я говорю тільки про певний свій шлях, звісно, я його ще не пройшла, звісно, я не є якимось божественним художником, я працюю над цим із собою постійно і говорю це от виключно з точки зору своїх цих, да, постійні дисклеймери, тому що я така людина, от тепер терпіть це. А я говорю про те, що саме от на початку своїх робіт, коли я вже тільки почала їх викладати, почала більш активно з ними працювати і старатися над ними, да, я просто думала, що от, всі навколо кращі. Я не суперечу цьому факту тепер і досі. Я дійсно думаю, що дуже багато людей дійсно є кращими мене в багатьох речах, і це класно, і це не є причиною для мене, щоб засмучуватися або думати, що я є гіршою, або ніколи не стану кращою, ніж я є наразі. Просто інколи, бачачи чужі роботи, я думала про те, що який сенс малювати, якщо я ніколи не буду як ця людина? Типу, який сенс мені малювати, старатися, якщо я ніколи не буду там відомою, якщо я ніколи не зможу залишити свій слід в історії, чи ще щось таке, бо, ну, не знаю, чи у вас був комплекс відкинутого Бога в дитинстві і в підлітковому віці, у мене він був, і я думала, що я хотіла би стати чимось більшим, але при тому думала, що, можливо, я не зможу стати чимось більшим, тому кайф, прикольно, що у мене творилося в голові в 16 років, я вообще хуй знаю. <laughs> Я просто хотіла сказати, що я тоді думала, що якщо я не є такою людиною, як оця конкретна людина, яка вона є наразі в своєму етапі розвитку, типу ніби я, знаєте, дивлюсь за неї все її життя, а не просто бачу малесенький відрізок, в якому вона вже чогось досягла, то якщо я не така, як вона зараз, то тоді все, я нічого не доб'юся, я нічого не важу і тому подібне. Це досить тупа mentality, ну, типу, окей, я в це вірила, я це так думала, але це токсична херня для мого малювання і для мене в цілому, типу, тому що суть не тільки в тому, щоб стати краще когось, а суть в тому, що це мій брат сказав мені одного разу на кухні, типу, що треба ставати краще, ніж ти вчорашня. Я така: "Oh my God, so deep!" Але, типу, він абсолютно правий, типу, основна моя ціль — це перевершити мене вчорашню, навіть в будь-яких маленьких речах, і хоч я не хочу все рівно себе заради цього, типу, прям змушувати сидіти, працювати, щось там мучитися, типу, не в сенсі, що я себе хочу змусити, ні, я працюю, чесне слово, я маю на увазі, що я не хочу себе змушувати там як би це назвати, перепрацьовувати себе, от, коротше, доводити себе до такого стану, коли тобі блювати хочеться від того малювання. Я от цього точно не хочу, бо для мене, до прикладу, оці от поради про малюйте кожного дня, вони для мене не діють. Якщо я буду малювати кожного дня, я вигорю і не буду чіпати малювання. І я думаю, що якраз таки через те, що я не змушую себе це робити кожного дня, я цим і досі займаюся, бо я насправді займалася дуже багатьма речима. Типу, я в'язала, я шила, я робила з бісера всяку хуйню, я там ліпила, я робила все навгодно, але тільки через те, що я себе не змушую з малюванням і малюю тоді, коли мені реально цікаво, я з цим поки не перегоріла. Чи є це дуже продуктивно, я не знаю, але на даний момент це для мене працює. І отже, Конкурувати з кимось, мати якийсь певний такий от запал, типу, блін, я хочу стати краще, я там хочу вписатися в якийсь трейд, в якесь завдання прикольне, хочу щось прикольне поробити. Це класно, це круто, я, типу, це абсолютно підтримую, це і треба робити, але порівнювати себе з кимось або позбавляти себе якихось, не то що умов, а позбавляти себе якихось можливостей через те, що хтось класний, це тупо. Я це робила. Я робила тупо. <laughs> Вау, математика. Ага, це єдина математика, яку я люблю, яку я поважаю. І яка для мене працює, до речі. <laughs> Насправді, наступна порада, вона трохи пов'язана з попередньою, але в основному вона стосується того, що не обов'язково якісь певні поради будуть працювати для тебе. І це нормально. Це не ти хуйова, вони просто для тебе не працюють. А для мене було дуже важко, тому що я коли шукала якісь поради, я читала якісь статті, то я, типу, знаходила багато класних штук, але вони там були всі про якихось дуже крутих чоловіків, які малюють кожен день, яких, ну, для мене ця штука не працювала. Я вже пояснила в попередній пораді, чому для мене не працювала тема про малювання кожного дня, але, типу, я оце бачила, я думала, що я мушу це робити, і я від себе очікувала, що я буду кожен день робити класні повноцінки, або ж якщо у мене 3 дні підряд вийшло, то у мене має вийти і на четверте, а на четверте у мене не виходило, я думала, що я хуйова і тому подібне. Тобто в цьому немає суті. Кожна порада має видозмінюватись під тебе особисто. І, типу, це окей витрачати трохи часу на те, щоб зрозуміти, який формат поради для тебе комфортний, як воно для тебе буде краще працювати, бо воно не для всіх буде працювати. І взагалі, хто знає, окрім тебе, як воно краще працюватиме для тебе самого. Я цього реально не розуміла, я просто думала, що я кончена, що в мене так не виходить, але насправді просто багато порад треба було модернізувати для того, щоб вони прекрасно працювали для мене. Що в діджиталі, що в традішці, що по життю, насправді і по життю також. Остання порада, я думаю, буде більш така житейська і доволі всім зрозуміла. Я думаю, що Богдана, просто заспокойся і насолоджуйся трошки часом, який в тебе є. І він в мене якось дуже фаталістично прозвучав, але я просто про те, що я собі багато часу витратила на те, що от я там недостатньо чи то там, я щось маю робити набагато більше, я маю робити більше-більше, бо от в 20 років всі вже там мають 100 дітей, 30 хат і мільярди доларів, а я не маю, а мені вже 16, я скоро вмру, блядь, ну, коротше... <clears throat> Да, <laughs> це був піздець, що в мене в голові творилось 16, але, типу, насправді, щоб реально просто простіше до себе трохи відноситись і до того, що відбувається, це було би класно. А взагалі, з приводу всіх цих порад, абсолютно очевидно, що всі ці поради я собі дати не можу, і що це все просто гіпотетична штука, тому що саме незнання цих всіх порад, воно мені дало безцінний досвід того, щоб я їх розуміла тепер, могла комусь із вас сказати, або просто прийшла до того моменту, де я є зараз. Абсолютно зрозуміло, що ці всі поради, вони є такими гіпотетичними і Дуже generic, я би сказала, типу, не роби погано, роби добре, типу, в такому форматі ці всі поради звучать. Але я їх дійсно не знала. Я не знаю, можливо, для когось ці поради будуть корисними, бо, можливо, ви зараз з цим стикаєтесь просто. І, знову ж таки, я розумію, що довіряти чимось іншому життєвому досвіду, і зазвичай у вас це так і не вийде. Ви, типу, просто уже зрозумієте якісь речі, коли ви їх самі пройдете, бо, до прикладу, скільки мені не кажи про якісь певні речі, коли я росла, то, типу, скільки мені там про це мама, брат, сват, всі знайомі не говорили, я в це, ну, не то, що не вірила, я просто це не робила, мені це було не окей, а потім я колись до цього сама дійшла вже, коли я до цього сама доходжу своїми там, типу, да, напевно, це логічно, це має сенс, от тоді я його можу імплементувати в життя, і тільки тоді я це реально використовую. Тому я не думаю, що ці поради мають для вас особливо сенс, але, можливо, якщо ви щось для себе таке почерпнули, що, типу, ви за собою це також помічаєте, то просто хочу вам сказати, щоб ви знали, єбать, щоб ви знали про те, що так, зараз є так, але, можливо, далі буде краще, ахуєнно. Можна ще більш якусь общу фразу сказати от по цьому? Я дуже старалася, дякую, у мене приз за найбільш общу фразу в світі. Я справді просто хотіла сказати усім художникам, які тільки починають малювати, або в цілому просто людям, які дивляться цей відос, основна суть всіх моїх порад – від'їбіться від себе і робіть те, що вам зараз подобається. Я сама вигадувала собі оці всі обмеження, типу про референси, про те, що от люди кращі за мене, я їх просто вигадую собі самостійно. Деколи, звісно, на мене впливали думки інших людей, але де-факто треба було просто від себе, знову ж таки, від'їбатися і просто робити те, що мені подобається, без того, щоб озиратися на чужі думки. Це було б дуже класно. Для мене воно так не працювало в той момент, бо я шукала, от як буде краще, як скаже інша людина, типу, як це буде окей, але в контексті малювання я собі можу сказати, що треба було просто малювати і отримувати задоволення. Ми з вами закінчили цей малюнок і ці всі поради, і от що у нас вийшло. І мені здається, що вийшло дуже класно. Я це намалювала олійною пастеллю на чорному папері з акварельними олівцями. Так, акварельними, ну і що? Ну, використовуємо по-різному ресурси, правильно? Мені дуже подобається фон, текстура олійної пастелі. Я дуже давно нею не працювала, вона виходить реально прикольно. Білий акрил додає там свої детальки. Оці всі swirls, воно було дуже класно додавати, і вони якось ніби доповняють саме керактерів, так що вийшло прикольно. А також сподіваюся, що вам сподобались поради. Вони такі от реально для мене вони дуже жизові, тому сподіваюся, що вони, можливо, якимось чином і вам допомогли. Якщо ні, якщо так, розповідайте, що ви думаєте. Можливо, у вас є якісь поради, які би ви собі хотіли дати. Я в будь-якому разі буду дуже рада їх почути. Хух, ну ні, блін, відос вийшов класний. Я дуже сподіваюся, що у вас все добре, хай у вас все буде прекрасно і надалі. І я вам надзвичайно дякую за перегляд або за прослуховування, як уже вийшло. І я думаю, зустрінемося в наступному відео.